Привіт! топ п'ять а, бюджетних ноутбуків для PlayStation ігор. Ви такі відразу скажете, що? Яких PlayStation ігор? Які PlayStation ігор і ноутбуки? Да, хлопці, дехто навіть не знає, що вже деякий час Sony PlayStation Studios публікують свої ексклюзиви саме у Steam на персональних комп'ютерах. І саме ноутбуки, деякі досить бюджетні, це таке універсальний пристрой, які дозволяють нам в них грати без зайвих питань. Не тільки ж для PlayStation ігор, бо, знаєте, PlayStation то PlayStation, а ноутбуці можна ж пограти ще у кей ес два, у пабг, нормальний пабг, у повноцінні танки, і безліч, безліч іграшок, дивитися фільми, розважатися і, не знаю, просто працювати і сидіти у соцмережах. Тож це все на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ви на головній сторінці нашого каналу, будь ласка, підписуємось та натискаємо дзвоник. О, дзвоник, от так, ось тут треба підписатися та натиснути дзвоник, щоб не пропустити наші подальші відоси. А ще у опису під а, будь-яким відео, як і під цим відео, тут є в нас посилання на перевіреного продавця, де ми ці ноутбуки оглядали. А, звісно, на а, посилання на телеграм-канали, телеграм-чати, де ви можете отримати допомогу та просто поспілкуватися зі спільнотою. А також тут є AliExpress добірки у Telegram, дуже крутелезні, де можна багато зекономити з купонами, які ми там публікуємо. Коротше, переходимо. І е, мова йде про саме Sony PlayStation Studios, як, про магазин, який розташований у Steam, і де можна придбати досить, досить цікаві іграшки. І тут ви бачите, опа, Ghost of Tsushima. І ті, хто знає, так, він виходить уже у травні на персональні комп'ютери. Ну, давайте я спочатку почну у те, що я грав. Я пройшов Forbidden West на PlayStation. Зараз чекаю розпродаж, бо він коштує зараз тисячу сімсот гривень. Буду проходити на персональному комп'ютері. Далі, Ghost of Tsushima. Я буду у нього грати сто відсотків, бо я почав грати на PlayStation, але мені подобається грати більш з мишкою. Horizon Zero Dawn пройшов що на П К, що на PlayStation, і на П К вона значно яскравіше. А потім Ratchet Clank, Days Gone. Хто не знає ці ексклюзивні іграшки, а ну розповідайте. Хто не грав? Helldivers, Until Dawn, він теж виходить вже на а, цього року, вони вже презентували, він у Steam є, можна додати до бажаного. А, Marvel Spider-Man теж можна купити, вже купити. Returnal, є він в нас у продажу, можна грати. God of War, ще у дві тисячі двадцять другому чи двадцять першому році він вийшов.
Потім, що в нас ще є там? Uncharted, є The Last of Us. Коротше, і якщо ви мене спитаєте, які потрібні нам комп'ютери, то я вам скажу так. У середньому це GeForce джі ті екс шістнадцять п'ятдесят, чи десять шістдесят, чи двадцять сімдесят. І, чесно кажучи, це все буде працювати набагато ліпше, ніж на PlayStation п'ять. Тому ми почнемо з п'ятого місця. Давайте ми це закриємо. І, а знаєте, що ще вийде у двадцять четвертому році? God of War Ragnarok, The Last of Us часть друга, частина друга, Demon Souls, Gran Turismo сім, сім і Ghost of Tsushima. Ну, він вже практично вийшов, бо вже можна купити. І на п'ятому місці в нас ноутбук Acer Nitro п'ять на GeForce ар ті екс тридцять п'ятдесят. І я саме кажу про тридцять п'ятдесят, бо це дуже дешево. За тридцять п'ять тисяч гривень ви отримуєте більш-менш прикольний, ну, потужний, самий надпотужний ноутбук за цю ціну. Тобто за тридцять п'ять тисяч ви отримали Intel Core ай п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят п'ять чотириста п'ятдесят ейч, вибачаюсь, до чотири і чотири гігагерца, п'ятнадцять і шість дюймів екран Full ейч ді з, з частотою сто сорок чотири герца. Ну давайте подивимось, то я вгад... сто сорок чотири, все правильно. вісім ядер, дванадцять потоків, дванадцять мегабайтів кеш третього рівня і чотиригігова відеокарта тридцять п'ятдесят на джі ді ді ар шість. Слухайте, дуже прикольний ноутбук. Я дуже багато часу працював з Acer Nitro п'ять серією, я робив огляди. Чесно вам скажу, якісно, надійно і дешево. Так, але я згодом перейшов на іншу серію, і це в мене серія Asus, але не TUF серія, но Asus TUF я теж юзав. тридцять шість тисяч гривень, і ви вже можете взяти на ей ем ді Ryzen п'ять сім тисяч п'ятсот тридцять п'ять ейч ес серію чотири п'ятдесят п'ять гігагерц. шістнадцять гігабайт вже ді ді ар п'ять, бо тут в нас стояла ді ді ар чотири пам'ять, тисяча гігабайт ес ес ді-шник, тут в нас був п'ятсот дванадцять і теж тридцять п'ятдесят, п'ятдесят для ноутбуків. А що за процесор? Прикольний процесор, шістнадцять ядер, дванадцять потоків, шістнадцять гігабайт кеш третій рівень, чотири гігова відеокарта, все та сама. І теж екран в нас сто сорок чотири герца, можна розширити оперативну пам'ять і, звісно, стоїть ем два ен ві ем і ес ес ді на один терабайт. І це все за тридцять шість гривень. Він більш бажаний за Intel, скажімо так, бо самі іграшки Sony, вони оптимізовані під ей ем ді, щоб ви розуміли. Це факт, це просто факт. Далі, далі, в нас йде Гігабайт. Отут в нас є одна дилема, він вже на сорок п'ятдесят, більш потужна відеокарта на Intel Core ай п'ять тринадцять п'ятдесят ейч з чотири і сім гігагерца У Turbo Boost, там вісімнадцять гігабайт кешу третього рівня, і це вже шестигігова на джі ді ді ар шість відеокарточка, теж екран на сорок, сто сорок чотири герци, шістнадцять гігабайт ді ді ар п'ять і можливість поширити до шістдесят чотири гігабайта. Але якщо я працював багато з Asus'ами та Acer'ами, з гігабайтом, я його тільки потестував, цей джі п'ять. В мене був джі п'ять, але він пробув в мене лише піврочку, я його продав потім. А у тому варіанті, що я тоді мог купити, я гігабайт не зміг купити. І в мене таке враження, що начебто надійний. Але напишіть мені, будь ласка, у коментах, хто користувався гігабайтами, мені дуже-дуже цікаво. От напишіть, будь ласка, бо про Asus можу сказати. І на другому місці в нас стоїть Asus tuf Gaming ей п'ятнадцять, він теж на ей ем ді Ryzen п'ять сім тисяч п'ятсот тридцять п'ять ейч ес. Е, і тут в нас вже шістнадцять гігабайт ді ді ар п'ять і теж сорок п'ятдесят. І е, ті самі приблизно характеристики з матовим е, покриттям. І от про цей Asus я можу казати багато, бо дійсно багато працював з ними і вони класно працюють. І знаєте, мені там кажуть, що, що гріються мобільні проци на таких е, Asusах, чи Acer'ах, чи гігабайтах. Фігня це все. В мене, наприклад, тут от стоїть, я, знаєте, чим я користуюсь? Бачите? Asus R O G Strix. А в мене є ще Asus R O G Strix Scar. Це в мене на ей ем ді Ryzen дев'ять шість тисяч дев'ятсот ейч ікс на тридцять шістдесят. А є в мене ще Asus R O G Strix Scar на Ryzen дев'ять сім тисяч вісімсот сорок п'ять ейч ікс і на сорок дев'яносто відеокарті GeForce ар ті екс. І я знаю, як вони працюють. Зараз він там п'ятдесят сім шістдесят градусів, але може грітися до дев'яноста п'яти до дев'яноста шести градусів у якихось потужних іграшках. І це факт. І саме ці е, характеристики, знаєте, я там е, роблю там перелік, а ви кажете, слухайте, а ну що, на що ж, що ж там у нас за ті іграшки, яким потрібні такі маленькі характеристики? Да нічого подібного. Саме максимальне, що я бачив тут, це в нас... Так, тут десять шістдесят відеокарта, яка спокійно. О, двадцять сімдесят супер на Returnal, але мінімально в нас там йде десять шістдесят. І навіть двадцять шістдесят супер, та просто-напросто порівнювано до сорок п'ятдесят, тридцять п'ятдесят там можна спокійно грати ви на цих, на цих ноутбуках. І, чесно кажучи, ще один момент. Мені коли казав, там один підписник писав, де ти бачив ігровий ноутбук? Таких не існує, ігрові ноутбуки то фікція, то фейк. І я йому кажу, дай мені визначення, будь ласка, ігровому ноутбуку. Що таке ігровий ноутбук? Ти можеш визначити? І він, а ну, ну що, воно все повинно йти на ультрах. Кажу, ну давай такий персональний комп'ютер, якийсь а, більш бюджетний, скажи мені, що там на ультрах у тебе піде. І там починаємо там щось рахувати, якусь відеокарту, і ти розумієш, що там, купивши за там, сорок п'ять чи тридцять п'ять тисяч, за тридцять шість тисяч ноутбук, ти зможеш пограти усе те саме, бо ти ж тут можеш пограти не тільки там у PlayStation п'ять іграшки, так, я ж вже казав, кей ес два, пабг нормальний, цивільний, там у танки, у якісь ще іграшки. І мало того, ти можеш дивитися відоси, ти можеш спілкуватися у соціальних мережах, ти можеш навчатися, грати, робити, працювати. Все можеш, ти можеш на ньому робити все, що заманеться тобі. А якщо там брати PlayStation п'ять окремо, якийсь лептоп окремо, то це буде, по-перше, дорожче, а по-друге, воно буде не так ефективно. Бо іграшки на цих компах виглядають цікавіше, ніж на PlayStation п'ять. І ви можете навіть купити геймпад від PlayStation п'ять і грати на цьому геймпаді у ці іграшки тут. Так? Хто вам сказав, що треба тільки з мишкою грати? Ви можете під'єднати його до величезного екрану, до телевізора. Можете. У них у всіх є H D M I, у деяких є DisplayPort. А на першому місці в нас не зовсім, не зовсім бюджетний, але я не міг сюди не вставити. Зараз мені скажуть, ти продався Asus R O G серії. Ні, фігня це все. Тут написано Asus R O G Strix джі сімнадцять. Я саме практично на такому працюю, але з відеокартою сорок дев'яносто. Це на ей ем ді Ryzen дев'ять сім тисяч вісімсот сорок п'ять ейч ікс, саме такий в мене процесор, п'ять і два гігагерца, сорок сімдесят. І тут в нас вже йде дванадцять ядер, двадцять чотири потоки, шістдесят п'ять мегабайт кешу третього рівня, вісім гігабайт джі ді ді ар шість сорок сімдесят і сімнадцять і три дюйми на сто сорок чотири герци, це все зрозуміло. І тут вже ви можете працювати практично з усіма іграшками на ультрах. Я не скажу, що це на два, ну, наприклад, на шість, на сорок дев'яносто в мене два ка екран. А тут в мене теж Full ейч ді екран на цьому R O G Strix, а, на, а, то, а то у нас R O G Strix Scar. І тут ви можете у Full ейч ді грати усе на ультрах. І далеко навіть не шістдесят еф пі ес. А на цих лептопах ви навіть е, у Кіберпанк, ну, наприклад, на тридцять п'ятдесят, повірте, ви зможете на якихось мінімальних налаштуваннях пройти той кіберпанк і забути про нього, отримати задоволення. А, наприклад, у пабг на сорок п'ятдесят, от на сорок п'ятдесят ноутбучному ви будете грати приблизно там сто-сто двадцять еф пі ес. І це досить прикольно грається. грається. Ви можете під'єднати якісь е, зовнішні пристрої, теж красиво грати по типу моніторів великих, по типу, е, наприклад, великих тих е, телевізорів. У мене, наприклад, стоїть ноутбук і два монітори ще по, по боках. Я граю таким чином. Тож, це наш топ п'ять для цих от самих іграшок Sony PlayStation Studios. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.